Вітаю! Фон – це важливий елемент дизайну, який призначений для ідеального заповнення простору макету. Це важливий нюанс, і конструктор макетів розроблений так, щоб ви не мали жодних проблем під час обрізки продукту та щоб не залишалося білих смуг по краях. Фон повинен рівномірно заповнювати поверхню макета. Часто люди роблять помилку, завантажуючи зображення та розтягуючи його під розмір макета. Проте, якщо виникне ситуація, коли обрізка продукту буде проходити трохи лівіше або правіше від передбачуваної лінії різу, то це може призвести до некоректного вигляду продукту. Білі смужки по контуру можуть зіпсувати вашу роботу. Поліграфіка крапка ком крапка ю а ми створили інструмент для заливки фону, який допоможе вам правильно заповнити фон макета. Для початку виділіть фон, натиснувши на іконку «Тло» або двічі клікнувши по вільному просторі макета. Потім виберіть колір фону, використовуючи інструмент Color Picker. Таким чином, ви зможете однозначно та правильно заповнити фон макета. Ви також можете налаштувати яскравість та навіть створити градієнтний фон. Якщо об'єкти на макеті заважають вам працювати з фоном, ви можете тимчасово приховати їх за допомогою кнопки «Приховати об'єкти». І якщо ви вирішили видалити фон, натисніть кнопку «Очистити тло». У нас також є можливість використовувати текстури для фону. Ви можете обрати з багатьох варіантів текстур або завантажити власну текстуру. Ці текстури можна редагувати та застосовувати фільтри до них. Не забувайте, що ви можете використовувати різні фони для різних сторінок макету, використовуючи функціонал «Фон для обраної сторінки». Це особливо корисно, якщо ви працюєте над продуктами з декількома сторінками, наприклад, фотоальбомом чи буклетом. Насолоджуйтеся своїм дизайном і не забувайте надіслати нам ваші враження. Цей інструмент допоможе вам створити ідеальний фон для вашого макета на поліграфіка крапка ком крапка ю а. Чекаємо на вподобайки від вас на нашому YouTube каналі. Гарного дня!